Друзі, всім привіт! Морози, снігу навалило. У нас уже два дня було по шістнадцять градусів морозу, що для нас це аномально. Я вже тут драбинка в мене не злазить. Зробив таку щіточку з двох. Дуже хороша, з коротким ворсом. Надіжна щітка дуже добре згортає. З довгими щетинками не так. Почистив панельки. Тому що сьогодні надуло. У мене зазвичай то сніг здувається, а сьогодні надуло, сніг летить. Як бачите, ось так почистив. Друзі, система дивиться в небо. Як бачите, небо темне, все сіре, сніг пролітає. Сьогодні п'ятнадцяте число. Не пам'ятаю, чи казав, чи не казав. Ну і, друзі, чотириста сорок ватт виробляє. Майже чотириста п'ятдесят ватт. сім амперок заходить у нас в акумулятор. І сто чотири вати бере будинок. двадцять дев'ять вольт на акумуляторі. Це повністю заряджено. Зараз воно трішки підзарядить. Це двадцятичотирьохвольтова система. Хто не знає. три кіловати сонячних панелей. Так, друзі, світло подали. Дивіться, зараз в мене зарядка виставлена тільки від сонечка, щоб заряджалося. чотириста ватт, так як і було, виробляється. Е, включив, там робить електроплитка. Е, кіловат п'ятнадцять. Ну, кіловат будемо считати. Іде. Подивимося, що тут економиться в нас. Будемо дивитися ось так по цьому лічильнику. Дивіться, друзі. дев'ятсот ватт беремо з мережі. Так що, друзі, навіть трішки є економія. Ось, ми чітко бачимо, дивіться. Кіловат двісті. От дев'ятсот сімнадцять. Ну, дев'ятсот, хай чотирнадцять, цих не будемо считати. дев'ятсот. От тих триста ватт економимо. Ну і сто ватт йде, звичайно, на, на зарядочку акумулятора там іде.
Ось так, друзі, заряджаємося і готуємося. Ну що зараз дві годинки світло буде. Це в десять включили, одинадцять, дванадцять годин виключать. І чотири години вже не буде світла. І потім дві годинки опять і опять чотири. В ніч йдемо на акумуляторах. От чому, дивіться, дивіться, друзі, сонечко. Ось там сонечко, бачите. Оце тому така виробітка поперла, напевне. А ну-ка, там, напевно, вже зашкалює. О, а я що кажу? Уже п'ятсот тринадцять даже ваток. Будинок так і споживає, тут кіловат п'ятнадцять, ну треба дивитися по лічильнику. Лічильник показує правильніше ось цей. Кіловат сто дев'яносто один ватт. Ось кіловат двісті такий є. А беремо. Дивіться, дивіться. А беремо сімсот. О, вісімсот ватт, бачите? О, вісімсот ватт. Це буде вісімсот тридцять ватт. вісімсот тридцять п'ять, вісімсот тридцять чотири. О, дивіться, росте. Чудова погодка. Чудово, друзі. Вже десята година вечора. Трохи прощолкали, підсадили акумулятор. Вибило реле напруги в мене по входу. Ось, бачите, мережі зараз немає. Був скачок увечері, вибило реле напруги. Тому весь вечір просиділи, гріли там воду, чайник дружина включила. Трошки підсадили акумулятори. Ось так. Ось дивіться, яке в мене споживання вечірнє. О, сто десять ватт. Ось тут можна подивитися на лічильник. Реальне споживання. Ось сто тридцять два ватт. Ось це в мене таке споживання у вечірній час. Кажемо так, це сто тридцять двісті ватт. Там плюс-мінус, коли холодильник включається. Хоча холодильник зараз, напевне, і треба виключати. Це можна скласти просто у пластмасове відро і поставити десь на віранді, кого на балкон, кого як. Тому що холоду зараз вистачає. Ой, у нас зараз плюс, плюс. Бачите, як є мені вже тепло. Мінус п'ятнадцять чи шістнадцять, щось таке. Зараз вставлю картинку.
Ось, бачите, тільки вирішив піти вже в дім, якраз вікнули світло. Просто все правильно, це в десятій годині вечора мали вікнути. Це у десять вікнули, одинадцять, у дванадцять виключать ночі знову. Ну і доки тут світло дали, у мене зарядочка йде. Ось бачите, десять ампер у мене виставлена зарядка від мережі. Вибачаюся за шум, тому що все почало заряджатися. Заряджається в мене ось така станція, з якої я зливаю за допомогою лабораторничка. Вона зливає на цю всю мою зборку. І тут ще знизу теж акумулятори стоять у мене. Так. Ну, все загуділо. Бачите, якраз попав. Ну що ми тут беремо з мережі? шістсот ватт. шістсот п'ятдесят майже беремо з мережі. Все заряджається. Ось так, друзі, морозики потиснули. В будинку ось така температура у мене зараз на вечір.
Ні, та прикрити той дірочку. Просто ми з Роном працюватимемо над новим циклом, і я.
Так що, друзі, всім спокійної ночі і гарні вам виробітки завтра. На завтра прийдуть гарні сонячні дні, правда, морозні. Але що зробити? Зима є зима. Друзі, удачі вам і тепла. Всього найкращого.